Від кур'єра у трудове рабство. І все це у двадцять першому сторіччі. Нині людям здається, що це лише вигадка сценаристів кінострічок. Утім, саме у наші часи стали відомі кричущі факти. Майже три тисячі українців потрапили у трудове рабство до Російської Федерації. Мова про молодих хлопців-заробітчан. Вони влаштувалися на роботу кур'єрами до Росії. Оголошення про вакансію знаходили в українських газетах та у метро. Таких, на перший погляд, заманливих пропозицій вистачало. Зарплатню обіцяли солідну – від тринадцяти тисяч гривень і житлом забезпечували. Як це відбувається? Хлопцям дуже швидко купують квиток до Москви. Вони їдуть у надії заробити грошей і працювати. А насправді ж по прибутті у Росію у них забирають усі документи та змушують торгувати наркотиками. Тих, хто відмовляється бути наркокур'єрами, так би мовити, зливають правоохоронцям і засуджують на сім років.
Про так звані наркотичні справи і тисячі людей, які поїхали працювати до Росії, а по факту потрапили у трудове рабство, наші журналісти вам неодноразово розповідали. Що цікаво, після виходу сюжету в ефір до нас звернувся глядач з Дніпра. Він розповів, ледь не потрапив на цей самий гачок. Ім'я не називаємо, та й голос на його прохання змінили.
Дніпрянин шукав роботу водія на одному з найпопулярніших українських інтернет-сайтів оголошень. Серед багатьох пропозицій натрапив на ось таку.
В компанию требуется водитель. Обязанности. Доставка продукции компании в ближайший рубеж. Требования. Возраст от двадцати трёх до тридцати восьми лет. Водительские права категории «Б». Зарплата от тринадцати тысяч четырёхсот гривен.
До самого тексту оголошення з першого погляду претензій немає, але є одне але.
При звонке по номеру указанному выяснилось, что зарплата будет не три тысячи, а три тысячи долларов. В первом звонке записали мой номер, и при этом же звонке голос был роботизированный, то есть либо через какое-то приложение на телефоне, выплата зарплаты раз в неделю, перевозка якобы только между городами, без доставки, оплачивается гостиница.
Далі чоловіку запропонували копію паспорту та водійського посвідчення відправити на електронну скриньку.
Только после этого, как они рассмотрят это электронное письмо, они говорят, что, возможно, пригласят в Киев на собеседование. Что поразило вообще очень сильно, что собеседование должно было быть полиграфом.
Дніпрянин також нам дав телефонні номери таких собі менеджерів, які відповідали за набір, а потім відправку людей до Росії. Проводимо експеримент. Прошу мого колегу зателефонувати за двома номерами та дізнатися, чи пропонують і дотепер роботу водія у Росії. Тож дзвонимо.
Не отвечает.
Як бачимо, за одним номером хтось навмисно збиває, однак ще й інший, друга спроба.
Залиште ваше голосове повідомлення після звукового сигналу. Щоб завершити запис повідомлення, натисніть клавішу закінчення виклику.
А цей номер вже просто недоступний. Можливо, річ ось у чому. Днями правоохоронці провели масштабну спецоперацію. У Дніпрі затримали чотирьох організаторів такого собі бізнесу. Одночасно у Києві провели двадцять обшуків. Припускаємо, що тепер усі просто залягли на дно. А може, це і є номери затриманих вербувальників. Поліція разом з правозахисниками з'ясували, постачали жертв до Росії за налагодженою схемою впродовж цілого року.
В частности, одним из пособников в работе данной группировки являлся сотрудник Управления службы государственной охраны. Он обеспечивал проверку через базы данных молодых людей, которых нанимали на вербовку на торговлю наркотиками в России, а также обеспечивал прохождение через полиграф.
За рік у трудове рабство до Росії потрапили люди з різних регіонів України. Наші громадяни або у СІЗО, або в колоніях. Днями правозахисники дізналися, що людину засудили до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Є величезна небезпека в тому, що зростає кількість цих затримань, зростає кількість засуджень. Можна собі уявити, яке там широке коло, поле для діяльності спецслужб, для вербування цих осіб в якості інформаторів або, я не знаю, диверсантів потенційних.
Відмовився продавати наркотики і син пані Катерини, за що тепер сидить у Калузькому СІЗО. Рідні та близькі півтора місяці взагалі про нього нічого не чули, аж поки не подзвонила жінка та розповіла – син живий. Мати поїхала зустрітися з ним.
Коли я з ним зустрілася, він мені, можна сказати, сміливий хлопчина, і це дякуючи йому, це все, можна сказати, і, і, зробилося, тому що він сказав: мама, тут вісімдесят відсотків українців сидять, і всі по двісті двадцять восьмій статті. Каже, мама, піднімайте питання на державному рівні.
Нині за ґратами залишилися тисячі людей, а ще невідомо скільки під страхом смерті та колонії погодилися розповсюджувати наркотики у Росії. Інакше кажучи, стали рабами. Першими забили на сполох правозахисники. Кажуть, визволити українців можна, але не просто.
Є конвенція міжнародна про захист жертв торгівлею людьми. Якщо ми визнаємо, об'єднаємо ці справи і визнаємо, що ці люди стали жертвою, жертвами торгівлею людьми, ми можемо звернутися до Російської Федерації з запитом, і вони в такому разі мають бути звільнені. Другий шлях, який може бути, Це екстрадиція для відбування покарання на території України.
Наше Міністерство закордонних справ знає про третину тих, хто перебуває у СІЗО Росії. За словами правозахисників, людей, які потрапили до рабства, мають визнати потерпілими від злочинів, пов'язаних із торгівлею людьми. Що цікаво, багато українців, чиї рідні та близькі потрапили до трудового рабства, писали заяву у поліцію, звертались до М З С. І все це впродовж року. Але за цей час ще десятки людей встигли потрапити на цей самий гачок. Їх засудили у Російській Федерації. І все це у той час, коли українські ЗМІ та правозахисники розповідали про конкретні факти, наглядно показували усі оголошення, проводили власне розслідування. Антон Геращенко відкрито заявляє, у затриманні вербувальників вагома заслуга правозахисників.
Ко мне обратился Борис Захаров несколько месяцев тому назад, поднял эту проблему, и мы ее вынесли вместе на самый высокий государственный уровень.
Але дорогоцінний час вже втрачено. Тепер доведеться докласти ще більше зусиль, аби витягнути з трудового рабства у Росії українців.
Люди м, хочуть заробляти, люди хочуть постійної роботи. А такої роботи вони не знаходять тут. Вони сподіваються на те, що ті оголошення, які вони бачать, насправді дадуть їм стабільну роботу, стабільний доход, хай навіть і за межами нашої країни, але вони готові терпіти це, ці, ці негаразди там, аби мати хоч якусь копійку. Звичайно, відповідає Російська Федерація, тому що вона не глибоко проводить, на, на мій погляд, розслідування цих справ, не встановлює дійсних е, причин, не встановлює канали потрапляння наших людей туди.